Слава Ісусу Христу! Хлопці, якщо можна, запустіть презентацію. Сьогодні буду на таку тему розмовляти, як постійність. І, чесно сказати, дуже багато про постійність не можу до кінця добре, тому що мені тільки 25 років, тому постійно щось робити я можу, максимум 25 років. Хтось тут сидить в залі, кому і за 25, або за 30, за 50, за 80, і ви вже все життя, можливо, своє робите якісь дії, які є постійними. Постійність, так, а як? А, отак воно переключається. Постійність – це, от, якщо ілюстрацію це показати, це як сходинки, які постійно використовуються через те, що по них кожен день ходять люди, кожен день пари ніг або чоботів витоптують оці ложбінки в камені. Постійність, вона, вибачте за тавтологію, але вона постійна, вона, можна сказати, нескінченна. Постійність в Біблії характеризується як дуже класна якість. В Біблії дуже часто описується постійність як взагалі в євреїв дуже висока цінність чогось щось дуже давнє або, може навіть архаїчне. Вони дуже цінують все, що було там протягом тисячі років. Все, що навіть якісь там пірамідка з каменів, там вони захоплюються цим, тому що це там з часів там Аврааму або з часів такого-то пророку, воно там стоїть. На це можна подивитися як на щось з того періоду часу. І насправді постійність оцінюється в нашій культурі також. Більше саме постійність людини. Якщо людина постійна, ми одразу можемо давати якусь характеристику, позитивну або негативну. Ми можемо сказати, він завжди прагматичний. Або можемо сказати про іншого, він завжди запізнюється. І тому ми самі можемо знати, як реагувати на таку людину. Людина, яка завжди приходить вчасно, ми її будемо чекати вчасно. Людина, яка завжди запізнюється, ми самі трішки запізнимо, щоб довго їх не чекати. В принципі, знання, що хтось постійний в чомусь, воно дуже допомагає.
З прикладів з Біблії ще, от що написано в Коринтянам. «Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна». Тобто, подивіться саме на ці слова. Будьте стійкі, непохитні, відзначайтеся. Так. Ну, тобто, всі ці слова, які якби наштовхують нас на розуміння, щоб стояти в чомусь і не сходити, тобто проявляти постійність в чомусь доброму. Ну і звичайно, що в Біблії і взагалі в християнстві особливим статусом постійності володіє Ісус. Чому? Тому що от до євреїв написано, що Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. І це стосується і Бога. Євреї і ми так само, ми дуже цінуємо постійність Бога, і ми на цьому акцентуємо увагу, що Бог, Він незмінений, що Він від початку віків і навіть до початку віків Він був таким самим, як Він є сьогодні, і яким Він буде назавжди. Не до кінця, а назавжди, до безкінечності. І це символ того, це можна сказати, як абсолютна постійність, яка проявляється або яка описана в Біблії. Для нас більше, для людей, постійність, вона більш нюансна, вона більш побутова. Якщо не дуже видно, то можете подивитися на ці руки. Це руки робочої людини. Там в неї багато мозолів. І ми розуміємо, що у людини, в якої багато мозолів, багато натертості якісь на руках, що вона постійно займається якимось трудом. І ми знаємо, від цього ми можемо розуміти, що якщо вона постійно в чомусь тренується, чимось займається, то вона, скоріш за все, в цьому добра. Тобто вона добре виконує якусь функцію, якою вона займається кожен день. І насправді хороші звички, вони дуже часто приносять хороші результати. Це як в фізичному труді, це як в спорті. Тобто людина, спортсмен, який займається, бігає кожен день, він росте в цьому, він стає більш здоровим, він стає більш сильним, більш швидким. Або люди, які займаються якимось видом мистецтва, там, інструментом або малюванням, вони стають кращими по мірі того, як довго вони займаються чимось, наскільки постійно вони в цьому труді.
І хороші звички, вони можуть бути в кожного в нас. Хороші звички, вони можуть бути на рівні м'язової пам'яті. Я думаю, що кожен з вас має такі звички, наприклад, помити руки після вбиральні, або почистити зуби, або зробити ще щось, там, закрити за собою двері, коли виходите. Тобто такі машинальні дії, які дійсно корисні, тому що якщо ми кожен день не будемо чистити зуби, вони випадуть. Ми їх вже будемо в руках чистити, тільки начищати іноді. Краще ж чистити в зубах. І так само з усіма цими добрими звичками. І такі, насправді, хорошу таку постійність можна імплементувати і в нашому духовному житті, і в нашому житті як християн, вивчаючи Слово і молячись. Але є дуже висока така небезпека, що якщо ми намагаємося зробити щось постійним і таким машинальним, то є загроза, що постійність стане самою суттю замість початкової суті. Тобто, якщо ми хочемо почати читати Біблію постійно, і нашою суттю стане саме частина, яка є постійно, а не частина читати Біблію. Ми просто відкриваємо Біблію, ми прочитали главу, закрили Біблію. Супер! Ми відчуваємо себе чудово, тому що ми виконали дію, ми прочитали Біблію. А що ми там прочитали, який це був розділ, який це був вірш, про що там говорилося, ми можемо це все пропустити. Через що? Через те, що ми не вникаємо в те, що ми читаємо. І такі речі, вони в побутовому в чомусь, вони не небезпечні, тому що нам не треба там чистити зуби з харизмою, з характером. А Біблію читати так нам треба. Нам треба вмислюватись, нам треба робити це сумлінно, а не просто заради постійності як такої. І, звичайно, що не вся постійність є хорошою. Постійність поганих звичок, вона є також будь-в кого. Ми це називаємо просто як погані звички. І це зазвичай, як правило, що руйнує, це те, що ми не намагаємося робити. Тобто ми, можливо, не намагаємося шкодити своєму здоров'ю переїданням. Да? Але воно само так виходить. Воно само так виходить через там певні причини. В нас, ну, ми не можемо себе зупинити. Ми не є постійними в тому, щоб не переїдати, наприклад. Постійність поганих звичок може руйнувати, особливо, якщо це якийсь гріх. І ми, ну, найбільш небезпечно це, коли ми не признаємо, що є такий гріх, і тому в нас немає ніякого супротиву проти такої руйнації. Але навіть якщо ми знаємо, що є гріх, але ми його все одно постійно він в нас якось викривається, він все одно нас руйнує зсередини. Тому постійність для нас, як для людей, це може бути і погане, і хороше. Тобто постійність, вона нейтральна, вона як інструмент досягнення якогось результату. І це може бути як руйнування, так може бути і ріст. В постійності в Біблії, тобто, є доволі такий відкритий конфлікт постійності саме і великих, і перемін. Чому? Я вже сказав, що євреї дуже цінували постійність, вони вважали її за дуже таку класну чесноту. Але як ми бачимо, що постійність, вона різко вирізняється від чогось, що постійно міняється. От, наприклад, як на цій фотографії, це стара будівля, яка, ну, ніби з неї проростає якась така нова будівля, і там це ріже очі, і в цьому ми бачимо конфлікт якийсь. Але насправді конфлікту нема. В Біблії дуже добре уживаються і постійність, і переміни. Наша церква називається «Велика переміна». Так що, <laughs> ну, ми не робили це, щоб якось показати, що, ну, ми такі перемінчиві, ми там нехороші. Ні, переміни – це теж дуже добре. Ми осознаємо, що переміни, коли ми їх робимо для того, щоб щось зробити краще, вони є хорошими. І постійність, коли вона іде для того, щоб щось зробити краще, вона теж є хорошою. Але через те, що саме через наш погляд на Біблію і на те, що в ній написано, ми більш акцентуємо увагу саме на чомусь такому яркому, на якихось перемінах, на якихось героях, які дуже часто не те, щоб не постійні, але з ними щось стається таке, ну, надзвичайне, неординарне. От коли ми там хочемо привести класного, яскравого персонажа, ми про кого думаємо? Ми думаємо про Давіда, ми думаємо про Петра, про когось з апостолів, ми думаємо про таких яскравих персонажів, які, да, робили дуже багато чого доброго. І написано не просто так, що, наприклад, той самий Давід був муж по серцю Божому. Але дуже часто ми забуваємо про таких персонажів, про яких, ну, якось навіть і в Біблії не дуже багато написано, але вони характеризуються тим, що вони там постійно служили Богу і були вірними. І ми в нашому такому сучасному погляді ми можемо перестрибнути через приклад таких людей і звернутися до Давида. Але, ну, побачите, що Давид, так, він ставив своє життя заради того, щоб робити щось для Господа багато разів. Але в деяких банальних речах він просто не міг бути вірним. Як, наприклад, от його гріх з Вірсавією такий самий. І інші люди, які ми подивимося на них, і, можливо, скоріше за все навіть, що якби вони були в такій ситуації, де вони мають віддати своє життя за Бога, вони б його віддали. Просто в них, можливо, не було такої ситуації, але все життя вони прожили в вірності. В Ігнатія Антіохійського є така цитата: «Легше померти за Христа, ніж жити для Нього». І це дуже така і дивна, в принципі, цитата, тому що ми знаємо багато людей, які живуть для Бога, і ми знаємо, що деякі з них, якщо там стане питання, а чи помирати за нього, ну вони відмовляться. Але що каже Ігнатій, він каже, що найбільше людей відводить від віри не страх смерті за віру. Найбільше людей просто втрачають віру через побутові речі. Просто там незручно ходити в церкву там по неділям, або там дуже далеко ходити в церкву, або ну, там дуже складно виконувати ну, якісь предписання, які в Біблії, або дуже складно там, або ну, безмежна кількість реально проблем, які люди знаходять, які такі буденні і, здавалось би, вони не такі епічні або не такі колосальні, як там гоніння за Христа, але, ну, дійсно, що більшість людей втрачає віру саме таким чином. Вони втрачають спільність в церкві саме таким чином.
Це декілька... Я вже сказав, що мені тільки 25 років, і про постійність я можу сказати не так багато з огляду на те, що в мене було не так багато часу, щоб практикувати постійність в чомусь, але декілька таких тем, які можуть допомогти нам в будуванні саме доброї постійності. Це практикувати регулярність, як я вже сказав, навіть машинально, вона може бути першим стрибком для того, щоб досягти чогось, ну, дійсно розвиваючого. Тобто навіть починати робити щось, якщо просто знаючи, що ми це будемо робити кожен день. І тому що, ну, дійсно бувають дні, коли ми не вивозимо просто на ентузіазмі, або бувають дні, коли ми не хочемо там читати Біблію, або молитися, бо нема натхнення, або, ну, дуже пригнічений. Але регулярність може допомогти в цьому і не забути оцю постійність, не забути оцю регулярність. Далі це дивитися у минуле, щоб оцінити прогрес. Це насправді дуже слушна така допомога, тому що ми дуже часто, якщо це якийсь маленький прогрес кожен день, ми можемо не помітити, як ми стаємо краще. Тому дуже корисно, в принципі, іноді дивитися на минуле, порівнювати минуле з теперішнім і розуміти, що, ну, дійсно щось в чомусь ми ростемо, щось стає кращим. Наприклад, якщо там хтось з вас вчить якусь мову, ну, ви можете подивитися на рік назад і побачити, що якщо рік назад там я не міг сказати не А, не Б, а тут вже можу там сказати якісь фрази або там підтримати якусь там легку бесіду. Так само на це можна дивитися і в нашому житті, ну, по відношенню до нашого християнського життя, там, дивитися, що, можливо, там декілька років назад якийсь гріх був для мене таким, здавався таким великим і неосяжним, а зараз, ну, можливо, вже ви його легше преодоліваєте, можливо, вам легше боротися з ним. Не мати постійність як кінцеву ціль. Я теж це сказав, і це стосується першого Першої такої поради. Але при регулярності не забувати, що сама ціль не регулярність, сама ціль не витримувати саме оцю періодичність. Головна ціль – це ставати ближчим до Ісуса, це ставати більш кращим до наших ближніх. Тому не фокусуйтесь на тому, що не є основним, а фокусуйтесь на тому, що є головним, до чого ви сягнете. І четверте, можливо, трішки буде звучати якби погано або якось не по-християнському, нагороджувати себе. Бо дійсно, якби нічого нема поганого в тому, щоб сказати, що ну, це був там складний шлях, я його преодолів, можна себе якось нагородити. Звичайно, що з цим треба бути обережно, бо можна так себе нагородити, що якось ви возгордитесь, що там, от я там став такою людиною, або я там став кращим, там, ну, або набагато кращим за інших. Але, ну, дійсно, так наш розум зроблений, що ми дуже часто очікуємо якоїсь нагороди за важку працю. І коли ми отримуємо її, то, ну, мозок сприймає це як класно, треба зробити ще, треба зробити і ще, і ще більше. Тому іноді я думаю, що це корисно. І як я вже казав, що постійність це сумарно, розмовляючи про цю тему, постійність, вона дійсно, вона важливий інструмент дуже багато в чому. В нашому житті, в нашому здоров'ї, в нашому християнстві. Але його треба сприймати саме як інструмент, не полагатися на те, що якщо ми робимо якусь дію там 20, 30 або 80 років, то ми станемо автоматично кращими. Ні, тому що прогрес простає не від регулярності, а від регулярності в зростанні. Тому приймайте постійність як такий феномен, як таку можливість преодоліти себе і як використовувати оцей час, який вам даний, як свого друга. В мене все. Петро, ти помолишся або я помолюсь? Давайте тоді станемо на коліна і помолимося за всі наші нужди і подякуємо Богу і попросимо бути постійними.